Привіт! Сьогодні зробимо сирник без випікання. Це надзвичайно кремовий сирник, немов вершкова хмаринка. Мабуть, нам всім асоціюються такі сирники з желе на горі, але цей сирник трішки інший, тобто він зовсім інший, він не матиме взагалі желе. Він більш схожий до сирника Нью-Йорк, який також надзвичайно е, смачний та кремовий, і рецепт вже є на цьому каналі. Я додам посилання в описі під тим відео. Крім того, хотіла усім тим глядачам, які вже підписані на цей канал, подякувати. І якщо ви тут нові, то, звичайно, заохочую вас підписатися на цей канал, обіцяю купу смачних рецептів. Ну і, звичайно, буду дуже вдячна. Що ж, переходимо до найцікавішого етапу – готування. Як і з сирником Нью-Йорк, ми почнемо з того, що роздрібимо собі дуже дрібно печиво та змішаємо його з розтопленим маслом. Якщо у вас є блендер, то заохочую використати саме його, оскільки це дуже і дуже швидко. А щодо іншого, я витягнула собі сир та маскарпоне з холодильника, щоб вони трошки розігрілися і не були аж такими холодними, тому що так буде з ними набагато легше працювати. Вершки мусять бути дуже холодні з холодильника. В сумі це найважливіша таємниця, це, це вже й не таємниця, у тому, як зроби-, збити вершки добре. Вони мусять бути холодні, скажу більше, посудину, в якій я збиватиму вершки, я також вклала в холодильник, щоб вона була холодна. Тим паче влітку, коли є так жарко. Це дуже важливо. І що ж, я почну з того, що я собі, е, розівну печиво у ступці. Подрібнюю печиво. Можна також в такий спосіб його подрібнити. А поки я подрібнюю печиво, можна розтопити масло. Як тільки зауважимо, що масло розтопилося, можемо його вимикати. До розтопленого масла я додам чуть-чуть солі для підсилення смаку та наше печиво. Ось так, і все це добряче перемішаю. І тепер це дуже добре розмішую. Зараз буду викладати печиво на тортівницю. Я підготувала свою тортівницю, вона в мене має двадцять два сантиметри у діаметрі. Я виклала на неї пергамент, щоб потім легше було перекласти на тарілку.
Стараємося розповсюдити наше печиво максимально рівномірно по тортівниці. Отже, спершу це розподілюємо ложкою, а тоді можна якоюсь склянкою, що, що має тут прямі кути. І дуже добре це втрамбовуємо. Наша основа готова. Тепер нам її треба трохи остудити. Можна це робити при кімнатній температурі, а краще потім ще в холодильнику залишити її на трохи часу. Але поки ми зробимо середину наповнення сирне, вона вже буде якраз готова. Добре, я вже принесла тут міксер, зараз будемо збивати вершки. У мене тут цукрова пудра і можна витягати, звичайно, тепер вершки, а також посудину, в якій я їх збиватиму. Усе це в мене охолоджувалось в холодильнику. Додаємо цукор, цукрову пудру точніше, додаємо вершки, дуже-дуже холодні, і починаємо збивати. Ось дивіться, вони вже трошки гуснуть, але ще недостатньо густі, тому продовжуємо. Все, вершки густі. І тепер залишу їх в холодильник. А в цей час підготуємо собі наш сир. Що в мене тут є? У мене тут є сир сметанковий, типу Філадельфія і маскарпоне. Також в мене є ваніль і трішки лимонного соку. Як завжди, не сказала того раніше, але всі докладні пропорції я подам у описі. І викладаю наш сир до посудини, в якій я буду його розтирати міксером. Тут в тому сирі в мене є трішки води, яку я злию. Вона нам не потрібна сирнику. Маскарпоне. Тепер додаємо нашу ванільку. Додаємо також лимонний сік. Витягаємо наші вершки з холодильника, додаємо до нашої сирної маси. І це також обережно змішуємо.
Якщо ваші вершки були дуже сильно збиті, практично вже дійшли до того етапу, що ви їх можете перебити, коли в нас, власне, починає утворюватися масло, тоді краще це вже змішувати ложкою, щоб все-таки не пошкодити наших вершків. Я не дійшла до того етапу, тому я можу це собі розмішати міксером. Так, варто скуштувати. Як на мою думку, ідеально. Ну що ж, наша сирна маса готова, ми її скуштували, і вона дуже добра. <laughs> Можна її викладати на основу. Дуже обережно. Оп. Так. І тепер розподіляємо. Тепер залишилося нам сирник відкласти в холодильник. Краще, якщо ми почекаємо навіть цілу ніч, можна такий мінімум, я би сказала, мінімум, це три години. Перекласти наш сирник. Ну що ж, сирник вийшов як хмаринка. Дуже рекомендую спробувати цей рецепт. Як?
Добре.
Всім бажаю гарного, смачного дня. Па-па!